Знову черговий уже удар по Рязанському НПЗ стався цієї ночі. Місцеві жителі писали, що спостерігали пожежу з боку заводу, а губернатор Рязанської області підтвердив атаку по одному з підприємств. Щоправда, як завжди, розповів про уламки, які впали. Це вже дев'ятий успішний удар по Рязанському НПЗ, і це рекорд серед усіх російських НПЗ. Reuters повідомляє, що як мінімум до грудня там припинили переробку нафти. Там же в Рязані цієї ночі було влучання по Рязанській або ж Новомічурінській ГРЕС. Вона забезпечує значну частину електроспоживання центральних регіонів Росії. Також цієї ночі були атаковані електропідстанції в Курській області. А в Свердловській області на залізниці між станціями Кордон і Шамари виникла масштабна пожежа. Вибухнула одна з цистерн залізничного складу з газовим конденсатом. Рух інших потягів зупинили, причину інциденту наразі з'ясовують. Вже більше доби минуло після інциденту, а рух на цій ділянці і досі не відновили.